Вітаю всіх! Мене звуть Тетяна Чоботар, я керівник зразкового художнього колективу гуртка «Тістопластика». Сьогодні я вам пропоную майстер-клас і виготовити ось таку чарівну гарбузову фею. Гарбуз є одним із розповсюджених овочів, про які складають легенди, використовують в літературних оповіданнях та казках. В казці про Попелюшку фея помахом чарівної палочки перетворила гарбуза на карету. Персонажем китайської народної казки була товста тітонька гарбузиня. У творі Джанні Родарі кум Гарбуз був добродушним дідусем. А в українській народній жартівливій казці «Ой ходить гарбуз по городу, питається свого роду» розповідається про гарбуза, господаря городу, його дружину та численних родичів і знайомих. Усі вони живуть поблизу та часто зустрічаються. Тому сьогодні я вам пропоную поринути у світ чарівної творчості і створити свою гарбузову фею. Тому приступаємо до роботи. Отже, для роботи нам з вами знадобляться е, кольорове солоне тісто зеленого кольору, коричневого, помаранчевого та білого, склянка з водою, пензлик та стеки. Для початку нашої роботи нам треба е, спочатку створити гарбузик, тобто тіло нашої феї. Тому ми беремо помаранчевий колір, відщіпуємо приблизно десь ось такий шматочок, розминаємо гарненько ручками і катаємо рівненьку кульку. Можна між долоньками, можна на дощечці, як вам зручно. Потім нашу кульку ми трішки приплюскуємо. Виходить ось такий кружечок приплюснутий. Беремо стекою і робимо насічки, що це у нас гарбузик. Спочатку ось так серединку намічаємо, пів кола в один бік і в другий бік. І від цієї серединки вже далі намічаємо ось такі прожилочки на гарбузі.
Так, ось такий гарбузик у нас вийшов. Можете ось подивитись. Так. Перекладемо його на дощечку, підготовлену раніше. І тепер нам треба нашій феї зробити комірець. Комірець у нас буде у вигляді листочків. Значить, нам зараз треба буде взяти тісто зеленого кольору. Від шматочка тіста відщипнути ось такі два невеличкі шматочки, приблизно однакового розміру. Якщо вони будуть нерівні, можна їх трішки або додати до меншого шматочка тіста, або відщипнути від більшого, щоб вирівняти наші шматочки. Із цих шматочків ми катаємо теж гарненькі кружечки, рівненькі, щоб тріщинок не було. Якщо виходять тріщинки, ось у мене вийшла, ми трішечки змочуємо водичкою, знову зминаємо ручками, розминаємо і пробуємо катати кульку. Ось, ось така кулька в нас вийшла. Це одна, катаємо тепер іншу. Ось, дві кульки однакового розміру. З цих кульок нам треба зробити морквинку, тому беремо, скатуємо ось таку морквиночку і її трішечки ось так пальчиком приплюснуємо. Одну і другу. Вийшли дві морквинки. І тепер нам треба намітити на морквинках, що це у нас листочки. Тому знову стекою беремо і намічаємо е, прожилочки, робимо насічки. Спочатку намічаємо ось так вздовж листочка нашого одну, а потім беремо і робимо ось такі маленькі насічки, ніби гілочка ялинки. Ось. Вийшов ось такий листочок. Один, і робимо з іншим так само. Другий. І тепер приклеюємо комірець до нашого гарбузика, який ми з вами попередньо зробили. Змочуємо водичкою, там, де у нас місце склеювання, і приклеюємо ось так наші два листочки.
Ось так. Тепер зробимо голову нашій феї. Беремо шматочок білого тіста, також його ручками гарненько розминаємо. Знову ж таки, якщо з'являються тріщинки, трішечки змочити водичкою, розім'яти і скатати рівненьку кульку. Ось таку кульку. Приміряємо. Ось. Ось така у нас голова вийшла. Значить, тепер нам її треба приклеїти. Тому над листочками отут зверху знову ж таки змочуємо водичкою і приклеюємо нашу голову. Трішечки вниз опустимо, щоб воно все у нас помістилося. Ось так. Тепер для нашої феї, якщо подивитися, треба зробити зачіску. Для зачіски беремо шматочок коричневого кольору. Розминаємо гарненько, так, щоб воно було пластичним. Угу. І десь оцей шматочок можна поділити на три, на три шматочки, такі невеличкі ось, невеличкі шматочки. Скатати з них також кульки для початку. Тут не обов'язково, щоб вони були однакового розміру. Приблизно. Значить, з, з, з двох кульок нам треба зробити морквиночки. Одну і другу. І оці дві морквиночки ми розплюскуємо. Як попередньо ми робили листочок там, теж отак розплюскуємо.
І тепер нам треба розрізати, е, зробити таку ніби бахрому. Це буде волосся. Зараз я зроблю, покажу вам ближче. Підравняю низ. Ось, бачите? Ось така бахрома. Одна і друга. Ось. І тепер нам треба їх приклеїти. Значить, дивіться уважно. Змачуємо з однієї сторони кульки нашої білої, що для голови, водичкою, і з іншої сторони змочуємо водичкою. Оцю морквиночку приклеїмо з цієї сторони ось так. Ось, бачите? І з іншої приклеїмо ось так. Ось. Подивились? Вийшло ось так. По бокам таке волосся. Тепер нам треба зробити їй е, спереду волосся. Чубчик такий. То у нас залишився третій шматочок тіста. Ми з нього також робимо морквиночку і також надрізаємо. Ось прикладемо. Трішки великувати, тому зменшуємо. Приміряємо. Ось, чудово. Бачите? Зараз я помажу водичкою і приєднуємо, приклеюємо. Ось так. Тут можна трішки розрівняти, щоб воно гарніше вийшло. І виходить у нас ось така зачіска нашій феї. Тепер нам потрібно намітити нашій феї ротик. Тому просто беремо стеку і ось тут знизу робимо такі півкола.
Ось так. Ближче вам покажу. Тепер відщіпуємо від білого шматочка тіста такий ось невеличкий шматочок, маленький-маленький. Ось приблизно отакий. Катаємо малесеньку кульку і приклеюємо носика. Ось подивіться, приклеїли носика. Далі намічаємо очі, просто беремо гостру стеку. Якщо у вас такої стеки немає, можна взяти просто пензлик, іншою стороною пензлика і зробити ось такі вм'ятинки. Одну і другу. Ось так. Так, тепер ми будемо робити нашій феї капелюшок. Ось такі. Для цього беремо знову помаранчеве тісто. Беремо помаранчеве тісто. Знову таки ручками гарненько розминаємо. І ділимо цей шматочок на рівні три шматочки. Можемо наскатати невеличку ковбаску для зручності і стекою поділити на три шматочки. Ось так. Катаємо з цих шматочків кульки. Знову ж таки, кульки бажано, щоб були однакового розміру. У мене вийшли різні, тому трішечки я від більших відщипну, вирівняю, щоб вони були однакові. Ось, приблизно однакові кульки. З цих кульок робимо морквиночки і їх також приплюскуємо. Ось так. Одна Друга і третя. Ось три ось такі морквиночки. І тепер нам потрібно викласти е, шапочку нашій феї. Тому змачуємо ось тут зверху волосся водичкою і починаємо викладати спочатку першу посередині, а потім ось тут по бокам, ось так, трішки підравняємо. Зараз я вам покажу ближче, підравняю, бо мені трішки незручно. О, ось так. Дивіться, викладаємо наші морквинки гострим кінчиком догори, а тут вони одягаються ось так на голову. Все, тепер ми зробимо листочок, можна тут зробити, е, можна оцю завітушечку таку зробити, якось на цій. Можна додати ще щось тут за бажанням. Тому зараз ми зробимо листочок сюди, зверху. Беремо зелений колір, трішки його розминаємо. Листочок невеликий, як ми на комірець робили, а трішки меншого розміру. Катаємо кульку, теж робимо з нього морквинку, приплюскуємо і намічаємо, точніше робимо насічки, що це у нас листочок. Зробили насічки, і ось вийшов у нас ось такий листочок. Ми його приклеюємо ось сюди на кінчик зверху, на нашу шапочку. Ось так, можете побачити. І тепер зробимо з вами ось цей вусик. То беремо шматочок, знову-таки, зеленого кольору, трішечки його помочити водичкою, бо це буде дуже тонка ковбасочка, нам треба зараз катати. Тому треба нам тісто дуже-дуже, щоб воно було пластичним, таким м'яким. Ось, беремо зараз, катаємо тоненьку, гарненьку ковбаску. Довгу.
Бачите, у мене ковбаска трішки тріскається, тому треба знову її трішки пом'яти, помочити водичкою, знову розім'яти і спробувати скатати заново. Ось така тоненька ковбаска. І тепер будемо її приклеювати. Знову мажемо тут зверху водичкою, можна трішечки збоку помазати там, де е, шапочка. Приклеюємо кінчик нашої ковбаски зверху, а ось цю ковбасочку починаємо ось так закручувати. Одна завітушечка, така друга, третя. Ось. Вийшла у нас з вами ось така фея. Тому робота у нас закінчена. Я надію, що у вас усіх вийшли такі гарні, чудові феї, і вони будуть радувати вас, або ви можете подарувати таку гарну роботу своїм родичам. Тому дякую вам за увагу і до наступної, до наступної зустрічі!